Розділ 33. Як розібратися, що має значення? Існують деякі прості вправи, що допоможуть вам краще зрозуміти ваші нинішні цінності. Не забувайте, що з часом цінності можуть змінюватись, залежно від фази в нашому житті й усього, через що ми проходимо. При цьому змінюються не лише цінності, а й наші вчинки та їхній взаємозв'язок з цими цінностями. Життя є життя. Коли перед нами постають зміни чи труднощі, іноді нас тягне в іншому напрямку, геть від того, що для нас важливо. Тож час від часу корисно подумати про свої цінності та заново проаналізувати їх. Це ніби одночасно звірятись із компасом та картою, куди я прямую. Чи хочу я йти в цьому напрямку? Якщо не хочу, як мені повернутися на стежку, яка веде до того, що має для мене найбільше значення? Набір інструментів. Перевірка цінностей. У секції наприкінці книжки ви знайдете порожню таблицю, за допомогою якої зможете проаналізувати, що та в якій сфері життя ви найбільше цінуєте. Наведені приклади – це лише відправні точки. Вам не треба триматись за них. Спокійно міняйте їх на цінності та цілі, що підходять саме вам. Як слід поміркуйте, які цінності для вас найважливіші у кожному життєвому аспекті. Ось кілька підказок, що вам допоможуть. Якою людиною ви б найбільше хотіли бути в цій сфері життя? Які принципи ви хочете відстоювати? Що б ви хотіли виражати своїми зусиллями? Який особистий внесок ви хочете зробити? Які власні риси ви хочете перенести на цю сферу життя? Головна частина цієї вправи починається після того, як ви перелічите свої цінності в кожній комірці таблиці. На сеансах терапії ми просимо людей пояснити важливість для них кожного набору цінностей за шкалою від 0 до 10. На цій шкалі 10 означає найбільшу важливість, а 0 – її повну відсутність. Потім ми просимо людей оцінити за тією ж шкалою, наскільки, на їхню думку, вони дотримуються цих цінностей. Далі ми певний час розглядаємо різницю між оцінкою важливості цінності та ступенем її дотримування. Якщо різниця велика, це означає, що вас занесло вбік від того, що має для вас найбільше значення. Наприклад, якщо ви зазначили, що догляд за своїм здоров'ям і тілом важливий для вас на 10 балів із 10, але при цьому ви дотримуєтесь цієї заповіді лише на 2 бали із 10, адже неправильно харчуєтесь і не займаєтесь спортом, Це підказує, що в цей аспект життя вам варто внести корективи. Це вам демонструє, на які життєві сфери слід звернути увагу. Чудовий спосіб поглянути на суперечливі один одному пріоритети з висоти пташиного польоту. Це не диктує нам, що треба і чого не треба робити. З цієї миті ми самі маємо вирішити, які дії наблизять нас до шляху, котрим ми хочемо йти. Важливо те, що ця вправа не про всі проблеми та емоції, які ми переживаємо щодня. Вона про значення, яке ми знаходимо і в найтяжчих, і в найкращих днях. Ніхто не каже, що треба сидіти і чекати, доки все налагодиться, перш ніж почати жити як людина, котрою ми бажаємо бути. Це змушує замислитись про те, як свідомо жити відповідно до наших цінностей, незалежно від того, що діється навколо. Якщо ви визначили кілька найважливіших сфер свого життя та цінності в них, можете скористатись нижче наведеною простою вправою, щоб перевірити, наскільки ви зараз цих цінностей дотримуєтесь. Вправу розробив шведський психолог на ім'я Тобіас Лундгрен. Але я вам пропоную свою невелику адаптацію, якою сама користуюся. Зірка, яку ви бачите нижче, має всередині 6 шкал, по одній за кожну вершину. Призначте на кожну шкалу царину вашого життя, що має для вас особливе значення. Потім оцініть від 0 до 10, наскільки ви зараз дотримуєтесь своїх цінностей у цій сфері, та поставте хрестик у відповідній точці. Скажімо, ви відчуваєте, що не слідкуєте за власним здоров'ям настільки, наскільки б хотіли. Можете дати собі за це 5 із 10 балів. А от, наприклад, у стосунках ви бачите себе саме таким партнером, яким хочете бути. Нехай буде 9 із 10. Коли розставите всі позначки, з'єднайте їх лініями та подивіться, якої форми набуде зірка. Якщо вона нерівна, тоді коротші кінці – це сфери, на яких слід звернути увагу. Порожні зірки, які можна заповнити, ви знайдете наприкінці книжки. Нас часто збиває з пантелику те, наскільки цінності віддзеркалюють наші бажання та наскільки вони залежать від очікування оточуючих. Це важливий нюанс, який треба прояснити. Я не кажу, що відчуття обов'язку чи відповідальності перед родиною та громадою неважливе і на нього не треба зважати. Але розібравшись, які цінності дійсно ваші, а які вам нав'язали, ви побачите, у чому деякі аспекти вашого життя не приносять радості. Спробуйте це. Ще один спосіб регулярної перевірки цінностей – це ведення щоденника чи інший спосіб самоаналізу. Ось кілька питань, які вам із цим аналізом допоможуть. Я й сама ними користуюсь і пропоную людям на сеансах терапії. Питання для аналізу. Як ви мали б діяти у повсякденному оточенні, якби хотіли відчувати гордість і задоволення, озираючись колись на наступний розділ свого життя? Яким мав би бути цей наступний розділ?
У своїй відповіді зосередьтесь на власних рішеннях, діях, ставленні, а не на інших людях і подіях, які ви не можете контролювати. Спробуйте поміркувати, яким би був ваш підхід до життя. Друге. За що ви хочете боротись у своїх стосунках із собою, своїм здоров'ям і саморозвитком? Що для вас найважливіше у цих сферах? Третє. Якою людиною ви хочете бути для оточуючих? Як ви хочете з ними спілкуватись і впливати на їхнє життя? Четверте. Як би ви хотіли, щоб оточуючі почувалися поруч із вами? Ким ви хочете бути в колі друзів та родини? П'яте. Якщо ми живемо лише раз, то який слід ви б хотіли по собі залишити? Шосте. Ви б займались тим, чим займаєтесь, якби ніхто не знав, що ви робите? Сьоме. Якщо говорити про цей день чи тиждень, яку одну цінність ви б хотіли покласти в основу всіх своїх рішень та дій? Наприклад, сьогодні я хочу, щоб у всіх моїх рішеннях та діях перевалював ентузіазм, сміливість, співчуття, допитливість. Для цього я... Підсумок розділу. Існують деякі прості вправи, що допоможуть вам розібратись у ваших нинішніх цінностях. Згодом цінності можуть змінюватися, як і те, наскільки ми їх дотримуємося, тож слід регулярно робити таку собі звірку цінностей. Керуючись власними цінностями при визначенні своїх цілей, ми наповнюємо кожен день сенсом. Зосередьтесь не на тому, чого ви бажаєте для себе, а на тому, якою людиною ви хочете бути, який слід хочете лишити та з яким ставленням хочете дивитись в обличчя життю, хай там що.